В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Як буде проходити національний мультипредметний тест цього року? Що таке кір та як запобігти інфікуванню небезпечною хворобою? В Ізмаїлі відбувся відкритий чемпіонат міста з волейболу серед змішаних команд «Супермікси дві тисячі двадцять п'ять». З вами в студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте квітня орієнтовно такі. дев'ятсот двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, десять тисяч п'ятсот двадцять вісім танків, двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят три артилерійські системи, одна тисяча триста сорок дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто двадцять три засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одна тисяча шістсот шістдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дві тисячі вісімсот сорок одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. У зв'язку з повномасштабною війною Росії проти України з дві тисячі двадцять другого року система вступу до закладів вищої освіти зазнала суттєвих змін. Замість традиційного З Н О було впроваджено новий формат – національний мультипредметний тест. Щодо проведення Ен Ем Те цього року в місті Ізмаїл ми поспілкувалися з заступником Ізмаїльського міського голови Сергієм Лузановим. Подробиці дивіться далі.
У зв'язку з повномасштабним воєнним вторгненням Росії в Україну з дві тисячі двадцять другого року система вступу до закладів вищої освіти зазнала суттєвих змін. Замість традиційного З Н О було впроваджено новий формат – національний мультипредметний тест. Це рішення було ухвалено Міністерством освіти і науки України з метою забезпечення безпеки учасників та збереження якості оцінювання. У дві тисячі двадцять п'ятому році тестування буде відбуватися під час основних та додаткових сесій. Основні будуть проходити з чотирнадцятого по двадцять п'яте червня, додаткові з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Передбачено два періоди реєстрації для учасників Ен Ем Те – основний та додатковий. Основний етап реєстрації завершився третього квітня.
Додатково, додаткова реєстраційна сесія буде в травні місяці. Власне, основна сесія національного мультипредметного тесту, який під час війни є головним засобом вступу до вищих навчальних закладів, буде проходити починаючи з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня.
Місто Ізмаїл є регіональним центром для проведення цих іспитів, і в нашому місті визначено два тимчасові екзаменаційні центри.
З міркувань безпеки інформація про те, де на території України будуть відбуватися тестування, оголошуватися не буде.
Мова йде про безпеку як організаторів тестів, так і учасників тестів. Тому можу тільки наголосити, що тести будуть відбуватися в закладах, які мають всю необхідну інфраструктуру від укриттів до резервних джерел живлення і всього необхідного обладнання для участі дітей в цих тестах.
У додатковий період з дев'ятого до чотирнадцятого травня зможуть зареєструватися для проходження ен ем те під час додаткових сесій особи, які не змогли цього зробити з поважних причин під час основного періоду реєстрації. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. З четвертого травня для зареєстрованих учасників основних сесій ен ем те з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення ен ем те. Учасники додаткових сесій матимуть змогу це зробити з одинадцятого липня. Інформацію про результати основних сесій ен ем те за шкалою від ста до двохсот балів буде розміщено в персональних кабінетах учасників до четвертого липня, додаткових до тридцятого липня.
В нашому місті складають ен ем те діти з інших міст нашого регіону, і Кілія, і Рені, тобто випускники шкіл доїжджають до нас, тому можу тільки сказати, що відповідно думаємо, що наші екзаменаційні центри будуть працювати десь протягом шести днів для того, щоб ми могли забезпечити здачу ен ем те всіма бажаючими.
У дві тисячі двадцять п'ятому році для вступу на бакалаврський, магістерський для медичних спеціальностей рівень вищої освіти абітурієнтам потрібно буде пройти національний мультипредметний тест.
На сьогоднішній день ен ем те складається із трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика і історія України, і одного предмета на вибір – це українська література, іноземна мова, це хімія, біологія, фізика або географія. Тобто кожен з претендентів, хто здає ен ем те, має право обрати одну з дисциплін і здавати її на вибір, в залежності від того, куди він планує вступати.
Модель проведення передбачає, що учасники будуть проходити всі чотири предметних тести в один день в два етапи. Після завершення усіх завдань ен ем те кожен учасник або учасниця отримає інформацію про кількість набраних балів за кожен блок. Для конкурсного відбору будуть використовуватися результати з кожного предмету, переведені в шкалу від ста до двохсот балів. Таблиці переведення балів Міністерство освіти і науки України затвердило завчасно. Для усіх спеціальностей встановлено коефіцієнти до результатів за кожний предмет ен ем те. Інформацію про значення цих коефіцієнтів та алгоритм розрахунку конкурсного балу подано в порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Всесвітня організація охорони здоров'я відзначила стрімке зростання захворюваності на кір в Європі за останні двадцять п'ять років. Кір – небезпечне, дуже заразне вірусне захворювання, що швидко поширюється. Про симптоми, перебіг захворювання та важливість вакцинації дивіться далі.
В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано вісімнадцять випадків, з них п'ятнадцять дітей. Також є шість випадків з підозрою на кір, чотири з них у дітей. Станом на сьогодні одужало від кору вісім осіб, одна дитина померла від ускладнень. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Епідситуація з кору розцінюється як неблагополучна, тому що в, в першу чергу у нас є захворіли, а в-друге є умови для розповсюдження захворювання. Чому є умови? Тому що у нас щепленість нашого населення, тобто імунна прослойка нашого населення не досягає дев'яноста п'яти відсотків.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Хвороба характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
Кір дуже заразна, дуже небезпечна інфекційна хвороба. Вона передається повітряним шляхом, при, особливо при кашлі, чханні, з крапельками слізу, які виділяються при кашлі, чханні хворої людини. Передається через повітря, і навіть якщо хвора людина покине приміщення, на протязі двох годин ще вірус зберігається в навколишньому середовищі і може таким чином попадати до інших людей через повітря.
Підступність захворювання у тому, що приблизно у третини захворілих спостерігаються різноманітні ускладнення, починаючи від пневмонії і закінчуючи міокардитом та енцефалітом. Особливо складно протікає захворювання у маленьких дітей. Перші симптоми схожі на симптоми звичайної застуди – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк та почервоніння очей. Можуть також з'явитись характерні для кору білі плями, оточені червоною каймою. Далі починається період висипки.
Перші чотири доби від появи висип, висипу та також людина дуже небезпечна в плані зараження. Висип характерна для кору, вона поступово з'являється спочатку на обличчі і потім поступово по всьому тілу розповсюджується. Висип характерна, але характер цих висипів, звісно, може визначити тільки лікар.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем, перше щеплення від кору дитині роблять у дванадцять місяців, а у шість років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку, лікар складе новий графік.
Якщо з якихось причин дитина не була щеплена згідно за віком, то за зверненням до сімейного лікаря складається індивідуальний графік і проводяться ці щеплення. Не нехтуйте профілактичними щепленнями проти кору, тому що тільки щеплення зберегуть життя і здоров'я ваших дітей.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
На жаль, незважаючи на складну ситуацію і незважаючи на те, що є летальні випадки, є ускладнення від кору, на жаль, до цього часу все ж таки є у нас батьки, які відмовляються від щеплень своїм дітям. Не, не ризикуйте життям, не ризикуйте здоров'ям своїх дітей, щеплюйте своїх дітей. Вакцина проти кору, вона захищає і від кору, і від епідпаротиту, і від краснухи. Вакцина якісна, зберігається в тих умовах, в яких вона повинна зберігатись. Вакцина без ускладнень. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів для того, щоб отримати щеплення проти кору.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Завдав державі збитків на понад півтора мільйона гривень. Поліцейські повідомили про підозру жителю Білгород-Дністровського району у незаконному зайнятті рибним промислом. Зловмисник за допомогою ліскових сіток виловив з озера Бурнас, що входить до складу Національного природного парку Тузлівські лимани, дев'яносто вісім одиниць кефалі. Наприкінці вересня минулого року правопорушника викрили співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з прикордонниками та екологами, коли він вже встиг завантажити незаконно виловлену рибу до багажного відділення свого автомобіля.
В якості речових доказів поліцейські вилучили у зловмисника заборонене знаряддя лову та водні біоресурси, а автомобіль помістили на арешт-майданчик. Правопорушнику повідомили про підозру у незаконному зайнятті рибним добувним промислом, яке заподіяло істотну шкоду. Відповідно до санкцій частини першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України правопорушнику загрожує до трьох років обмеження волі. Слідство триває. В Ізмаїлі відбувся відкритий чемпіонат міста з волейболу серед змішаних команд «Супермікси дві тисячі двадцять п'ять». Змагання проходили на чотирьох майданчиках у гімназіях номер один та десять, в Ізмаїльському університеті та Дунайському центру профтехосвіти. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі відбувся відкритий чемпіонат міста з волейболу серед змішаних команд «Супермікси дві тисячі двадцять п'ять». Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту та міська федерація волейболу. Перед початком турніру присутніх привітав заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми дякуємо всім, хто долучається до організації проведення, тому що без вашого завзяття, без вашої енергії нічого б не виходило. Тож, всім вам ще раз дякуємо.
Участь взяли команди з Ізмаїла та Ізмаїльського району. До складу кожної команди увійшли люди різних вікових категорій.
Соревнования интересные. Интересные тем, что наряду с молодыми участниками у нас пять категорий в команде игроков. Это женщины, мужчины до сорока лет, ветераны после сорока и э, девочки и мальчики-школьники обязательно. То есть получается шесть человек на поле абсолютно разных возрастов.
Змагання відбулись на чотирьох майданчиках – у гімназії номер один та десять, в Ізмаїльському університеті та Дунайському центрі профтехосвіти. На кожному етапі чотири команди грали по шість ігор. Після цього переможці зустрілись у фіналі та визначили, хто найкращий та на чиєму боці спортивна вдача.
Сыграли мы двадцать восемь игр в конечном итоге. Играли предварительные игры по шесть игр, итого двадцать четыре игры. И финальные игры проходили в первом лицее, где играли э, первый с третьим, второй с четвертым. Это победители групп по, естественно, жребию. И эти победители дальше играли следующим образом. Кто проиграл, тот играл за третье, четвертое место, а кто победил, за первое, второе.
Спортсмени проявили себе на повну. Можливість пограти разом із ветеранами стало для них дієвою практикою підвищення рівня власних навичок.
Задача федерации – убрать детей с улицы, помочь им найти себя, помочь им быть сильными, достойными, будущими, то, тем будущим, на которое будет опираться Украина в дальнейшем.
За результатами змагань третє місце отримала команда «Сигнал», друге – «Фест», перше – «Фанат». Медалі та грамоти переможцям вручили заступник міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізкультури та спорту Тетяна Морій. У майбутньому організатори змагань планують провести кубок серед змішаних команд. Цей формат користується підвищеним попитом серед спортсменів. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня, продаж сорок одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень двадцять копійок, продаж сорок шість гривень дев'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу п'ятого квітня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, часом невеликі опади. Вітер західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять вісімнадцять градусів. В Одесі хмарно, ввечері очікується дрібний дощ. Вітер південний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла, вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.